У залі телецентру яблуку ніде впасти. Представники осередків партії регіонів з усієї Житомирщини з'їхались, аби засвідчити свою готовність і здатність захищати інтереси територіальних громад не тільки зараз, а й в найближчому майбутньому. Для цього варто лише перемогти у виборах до місцевих органів влади 31 жовтня. Голова обласної держадміністрації, голова обласної організації партії регіонів Сергій Рижук підсумував досягнення регіону у першому півріччі цього року.
Ми з вами, житомиряни, вже не пасемо задніх і навіть середніх. За останніми рейтинговими законними показниками Житомирська область серед 25 областей по динаміки розвитку і інше зайняла третє місце, а не передостаннє, як було. Це ви аплодуєте не губернатору, а нашим людям, нашому бізнесу, нашим всім з мозолями на долонях людьми, які це зробили.
Учасники зборів закликали усі політичні сили гідно провести виборчу кампанію, не перетворюючи її на майданчик для відпрацювання брудних політичних технологій, підтвердити статус України як демократичної правової держави. Володимир Дебой, висунутий регіоналами кандидатом на посаду Житомирського міського голови, вважає.
Сьогодні відбулись збори партії регіонів, активу партії регіонів, які підтримують курс президента України на стабільну владу, на владу, яка почує кожного і дійсно зробить все для того, щоб єдність, позитив роботи державної влади і органів місцевого самоврядування, вони були на ділі. А це тільки дасть можливість всім разом жити краще.
Учасники зборів ухвалили резолюцію, в якій, зокрема, запевнили, що спрямують свої зусилля на покращення якості і умов життя.